Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене таке наше звітне відео, відео по нашій капсулі на осінь. Кожну суботу ми звітуємося, показуємо, що в нас вийшло, що ми зв'язали. І в мене на цю суботу зв'язалися мітенки. На час виходу цього відео вже майстер-клас буде на каналі. Я його зробила, як їх зв'язала. А це спеціально для наших спільників. До речі, я ці мітенки заявила в двох спільниках. Я в'яжу в капсулі на осінь з Юлією Міляєвою, і також я його, їх заявила у кольоровому році, у нас серпень меланж. Тому посилання на всіх дівчаток по двох спільних проєктах, на капсулу на осінь і на кольоровий рік, це Надійкин проєкт, вони будуть у відео під, ой, під відео в інфобоксі, там, де у вас буде іще. А я зараз коротенько розкажу, чому я так вирішила і чого я так зв'язала. Я заявляла в тому, в тій суботі, в тому відео, що хочу я зв'язати ще мітенки до цього проєкту і хочу я з гачком. Дівчатка написали мені, що є гарний майстер-клас у Лариси «Кольорова мозаїка». Я зайшла до неї, подивилася, подивилася, що ще декілька дівчат зв'язали по цьому майстер-класі. Потім я залізла в Pinterest, думаю, подивлюся щось цікавеньке в Pinterest. А там самі перші висвітилися оці ж мітенки Ларисині. Покрутила, покрутила, ну, щось мені схотілося ще своє. І те, що мені схотілося, у мене воно таке й вийшло. Мітенки в мене вийшли гарні, ну, на мою думку, в мене вийшли вони гарні, гарні, красиві, дуже зручні. Візерунок простий-простий. Зараз покажу, де я його взяла, цей візерунок. Я його не з ума придумала, ж, понятне діло. Але те, що в мене вийшло, дивіться, в комплекті до мого беретика, мабуть, дуже гарно. Хоча візерунки тут різні, єдине, що в них зв'язує тільки оця англійська резинка, але те, що в мене вийшло, мені дуже подобається. У мене такий комплект вже намальовується. Далі в мене залишається до цього комплекта бактус і світерок. Але з оцих ниточок у мене буде бактус. Зараз я в цьому відео вам нагадаю, які ниточки я тут використовувала. Оце вівчарі демісезон. До речі, оце моташка, який зв'язала гачком я берет, зв'язала мітенки. До речі, забулася поважити та й те.
І в мене ще, дивіться, ще одна моташка ось така є. Моташка, до цієї моташки я додавала надійчину ниточку. Я надіюся, що тут ще хватить мені на бактус. Тут дуже вона якось мало йде, метраж такий гарненький. Заявляють чотириста шістдесят шість метрів на сто грам, п'ятдесят відсотків меринос, п'ятдесят відсотків акрил. Але йде вона дуже, ну, вона хорошо, така, незатратна. Ну, мені подобається, як вона не їсть, хоч і гачком в'яжу, але узор вона не їсть. І додаю я ж такий люрекс. Дуже, чесно вам скажу, незручно в'язати, тому що люрекс завжди заплутується, завжди десь він затягується, завжди якісь у нього затяжки, та ще гачком не з легких. До речі, я ще їх не прала. Ще вони до В Т О підуть зараз приймати ванну. І от так от крутила я крутила, потім є у мене от така книжка. Вона, правда, в мене вже старюща, дивіться, отака. Може, в кого є, зараз скажу, який я використовувала узор чи візерунок. Візерунок тут е, вісімдесят вісім. Зараз якось я вам його так покажу, щоб його затулити. Не знаю як, зараз хвилинку. Бо я знаю, що не можна показувати. Отак зроблю. Трошечки зажму. Ось. Ось оцей візерунок. Оце називається цей візерунок «Прості ракушки». Ну, я так і називала, я його використовувала, але тут, як ви бачите, ниточка маленька, тонше і трошечки не так воно виходить. У мене ниточка товстіша, але я нагадаю, що вони схожі. Просто що товстіші ниточки. Вирішила я використати цей, передивилася книгу по гачку, і цей візерунок мені найближче підійшов. До речі, ось у мене тут мої розпечатки. Ось ці мітенки, які використовувала Лариса, я вам казала, це я все з Пінтереса стягла. Потім у мене є ось такі бактуси гачком, ще різні бактуси гачком, і ще різні бактуси <laughs> гачком. Так що тепер я вже настроїлася на бактус. Хочу я, ну вже ж думаю, хай буде комплект, заховаю. Я не знаю, чи можна показувати чи ні, але я заховаю. Це вам так показала, що я настроїлася. Так от я покрутила, покрутила, вирішила, хай в мене буде такий, попробую я таким візерунком. Візерунок, візерунок у мене получився, скажу чесно, трошечки я намучилася, тому що я хотіла, ну, я не майстер гачка, я вам кажу зразу. Для мене гачок ще на ви, оце мій беретик, мій такий гачкований перший, який я зв'язала, до речі, ну, не знаю, мені подобається.
Потім оце мітенки. Коли першу в'язала, то трошечки я так підмучилася, але потім, коли вже воно в мене пішло-пішло, я зрозуміла, що це дуже, дуже легко, дуже просто. Єдине, як для мене загвоздка була за того, що в мене три нитки і завжди вони то не захвачуються, то не затягуються, то той люрекс десь вічно застряє. То для мене єдине було оце проблема у оцих трьох ниточок. Але в'яжеться воно швидко, хто буде в'язати з однієї ниточки, тобто ну, з однієї скрутки, то я думаю, проблем не буде ніяких. Підбирайте правильно гачок і воно вистреле. Дуже так докладно я не буду подробно нічого про мітенки розповідати, тому що я це все розказала в майстер-класі, розказала, показала. Трошечки там мені не подобається, як у мене воно трошки знято, але дівчатка гачком в'язати на камеру, щоб дивитися, щоб ще й правильно, ну, я вам скажу, це ще той квест. Але надіюся, що хто, хто хоче, той розбере й пойме. Єдине, що кому цікаво візерунок, я не знаю, чи можна, чи ні, напишіть мені, будь ласка, я можу зробити скріншот, не скріншот, а з книги, з книги сфотографувати і у спільноту в YouTube викласти цей візерунок, але він дуже простий, з двох рядочків складається, тут зовсім нема чого в'язати. Гачок три, я вже там казала в тому відео, і такі гарнюні, такі мітенки, так що заходьте, дивіться. Далі я буду в'язати бактус. Ті самі ниточки, той самий склад, три їх буде тих ниточок, і, мабуть, більше всього, що буде такий бактус з гачком, але так само я не обіцяю, <laughs> бо вдруг у мене гачком не вийде. То перейду на спиці, але вже хочу собі зробити комплект. Капсула так капсула. Зроблю бактус, не знаю, чи на ту суботу він в мене точно готовий не буде, хіба що я вам покажу свої процеси, як він у мене буде трошечки почати точно буде, бо у нас вже осінь, ну, тобто на огороді осінь вже консервація йде на всю котушку, скоро почнеться у нас картопля копатися, у нас небагато, копаємо лопатами, то думаю, що дуже так двигати не буду, бо в мене ще, коли починаються такі дуже великі роботи, які я руками роблю, у мене проблема з руками, у мене дуже тоді болять руки. То зараз консервація тяжковато в'язати, але ж це ж наркотик, який хочеться, хочеться і <laughs> хочеться.
Так от я вам тепер кажу, буде в мене бактус. Подивлюся, я вам показала листочки, не хочу більш показувати, я не знаю, чи можна їх показувати з схемами в Ютубі чи ні, але те, що я вам показувала, то все взято із Пінтереса. Заходьте, дивіться, там дуже велика кількість. Я вам заявляла, що я хочу малесенький такий, ну, не дуже широкий бактус, щоб шию обмотував, то великий в мене не буде. Але те, як у мене йде ниточка, так економно дуже вона йде, мені дуже подобається. Так що такі мої, така моя капсулка на осінь і такий мій кольоровий рік. Далі в мене буде, я буду старатися підігнати ще один проєкт, який я заявила в кольоровому році в липні. Це в мене перев'яз стопроцентовий, тобто в мене зв'язаний світер, але я буду з нуля повністю його перев'язувати. І також він у мене буде в перев'язах в проєкті. То хочу я до першого вересня його зробити. Не знаю, як я встигну. Скоро ви ще побачите, у мене шкарпетки дов'язуються, вже там небагато залишилося. Це вже в мене на вернісаж осінніх барв. Потихеньку процеси мої йдуть, потихеньку в'яжуться, хочеться встигнути дуже багато, але трошечки ми обмежені у часу. Тим паче вже почалася, ще вийшла з відпустки робота. Ще в мене є така новина, ну ще поки я вам її не <laughs> скажу, скажу трошечки пізніше, але це теж по моєму часу дуже буде для мене затратно, але нічого, то все життя. Все ми встигнемо, все ми зможемо і все ми зв'яжемо. Головне – захотіть. Ми якщо хочемо, ми все робимо, знаю по собі. Головне бажання, а там, а, бажання здоров'я, а там вже воно як вийде. Так от, маленьке моє включення, маленький такий мій відеозвітик на двох проєктах. Нема, нема більшого показати, але такі мітинги в мене зв'язалися. Ще раз хочу нагадати, що це наш спільник капсула на осінь і кольоровий рік. Заходьте ось під відео, дивіться на дівчаток, дуже класно, дуже вони гарно показують. Так, трошки мене перебили. Чогось, коли показую на камері ці мітинги, вони чогось на камері засвічують. Не можу зрозуміти, чого такі, знаєте, мутненькі виходять. Але що є, те є, те вже зв'язалося. Так що такий в мене результат за мій тиждень по капсулі і за місяць мій буде такий звітний по кольоровому році. Ще раз хочу нагадати, заходьте до дівчат. Дивіться під відео, роботи неймовірні, красиві, всі супер. Дівчатка дуже гарно в'яжуть. А я з вами зустрінуся уже в капсулі на осінь на слідуючу суботу. А у кольоровому році тоді, коли вже я щось зв'яжу, що буде показати. А так, дивіться за моє відео, дуже буде ще багато цікавого і цікавенького. І ще в мене дуже багато проєктів. Надіюся, що все ми встигнемо. На цьому буду з вами прощатися. Зустрінемося.